Якщо розповісти про особливості убрусного масажу, особливість в тому, що він дійсно унікальний, переваги неповторні, тому що майже ніхто такого не робить. Ну і цей масаж був оцінений на чемпіонаті світу, коли я виступав, дали номінацію, відмітили дуже італійці цей масаж. А так як рушник – це тканина, і тіло пам'ятає тільки гарні відчуття від любої тканини з дитинства їх у нас, тому тіло підсвідомо дуже гарно відчуває те, що тканина – це тільки тепло, добро, приємно. І ми, як кажуть, впливаємо зразу на гормональну систему, коли робимо будь-який прийом масажу через рушник, то тіло це сприймає тільки з позитивом. Ну і так як ми ще використовуємо тут і теплі рушники, трав'яні настої, в яких ми замочуємо ці теплі рушники, робота з прогрівом теплими рушниками по тілу, по стопам, це дає просто неповторні враження і відчуття для людини і теж досить аутентичні і приємні, які мало хто використовує, до речі.